Привіт всім, вітаю вас на каналі. І сьогодні ми починаємо наш серіал про життя, і буде перша серія, яка називається дуже інтригуюче «Підміна». Я вже говорила в своєму інстаграмі, ми почала цю тему в інстаграм, що о, так сталося, що в мене о, прям в пологовому будинку почалося моє таке випробування в цьому житті, і мене підмінили в пологовому. І як це повпливало все, що відбувалося, ми будемо розбирати сьогодні. І я сподіваюся, вам буде і цікаво, і корисно, тому що я буду давати і теорію, і потім в кінці, в, наприкінці ще будуть запитання для того, щоб ви подумали над своїми якимись ситуаціями і історіями. Тож, як взагалі буде відбуватися наші зустрічі? Я планую формат серіалу десь з десяти серій, тобто на десять тижнів найближчих нам буде чим зайнятися. І м, я планую серії десь по тридцять-сорок хвилин. Історія, теорія і трошки практики буду вам давати. І чому, ну, корисно це буде, якщо ви будете занурюватися і дійсно щось робити, думати про свою історію. Ну, а якщо не будете, то буде просто цікаво. Я хочу трошки розповісти про себе, якщо ви тут вперше і не бачили відео. Мене звати Galina Ivanova, я психолог-психотерапевт, практикую в транзакційному аналізі. І основною темою, з якою я працюю, це, ну, тривожно-депресивні розлади. Так вже склалося. Це, наразі це дійсно дуже широка тема, актуальна, на жаль. І як буває з, думаю, всіма психологами, так, що ця тема не просто так до мене приходять такі клієнти, а тому що я сама переживала багато криз в своєму житті, і, ну, тривожний розлад в мене є, і депресивний теж. Тому я навчилася з цим жити, жити щасливо і маю свій план по виходу з тривоги і депресії. Я вважаю, що це маркери того, що ви не на своєму місці, так, і того, що ви не живете своє щасливе життя. Тому вихід з тривожно-депресивних станів я бачу в розвитку і в реалізації себе, в проявленні себе. Тому наш велика тема нашого каналу – це проявлення, а підтемки в нас будуть наразі серіал. Цей шлях, так, я буду розказувати на прикладі свого шляху, як до цього проявлення прийти, тому що я дуже багато собак на цьому шляху з'їла. Проект вже почала в Інстаграмі, я залишу всі посилання під відео і також в описі каналу буде.
Я запрошую доєднуватися до інстаграму, там окремий цікавий двіж, я думаю, вам сподобається концепція. І там вже є перший рілс про підміну. Тому я не буду дуже широко вдаватися в деталі, фокусуюся трошки на іншому моменті, на якому я не фокусувалася в інстаграм. Що відбулося взагалі? Ну, я перша дитина в родині, моя мама народила мене десь досить рано, особливо по нашим теперішнім міркам, так, де, ну, в двадцять один рік. І на момент вагітності вона якраз закінчувала інститут, в неї були, ну, була сесія, вона нервувала, погано їла, ну, погано спала і взагалі м, переживала більше, я так розумію, за сесію, ніж за вагітність. І коли прийшов час пологів, вони були в неї досить важкі, вона, ну, любила про це поговорити потім, <laughs> і я зазвичай завжди відчувала таке сильне почуття провини, що через мене моя мама так мучилася і страждала. Тому офтоп, я думаю, що ну, ну, не потрібно дітям розказувати, як сильно ви мучились в пологах, якщо що. Ось. Ну, або хоча б якось прикрашати те, це тим, що ці всі муки були не напрасні. Так? Ось. Тому діти дуже сильно відчувають провину за ось такі речі, що вони змусили маму страждати. Ось. Тому це ж був ще цей Радянський Союз, так, це було все дуже в пологових такий був система строга, так, і дітей приносили тільки на годування. І потім теж мама це любила розповідати в красках, вона завжди все дуже артистично в красках розповідає, що коли їй принесли дитину, вона була в неї дуже гарна, красива, така рожева, така прям класна дитина, вона прям не могла на неї налюбуватися. А жіночці в цій же палаті напроти принесли таку дитину маленьку, жовтеньку, худу, плаксиву, нос крючком, вона не хоче їсти, вона така слабенька. І ось мама дивилася на це все і задавалася риторичним питанням, а як взагалі можна таку дитину любити? І на третій день вночі <laughs> їм ну, знову приносять дітей на годування, і мамі приносять ось цю жахливу дитину, яку вона думала, як взагалі можна любити, і кажуть, що це її. <chuckles> Е, ну, звісно, в неї був шок, я навіть не хочу уявляти, що це, і через що їй про- довелося пройти, це жахлива історія. Коротше, е, з- ну, зміни робітники цього пологового, вони неправильно пов'язали ці, е, бірочки на ручках, тобто на тулубах була справжня бірочка правильна, а на ручках поміняні. І ось коли ц- та зміна, яка приймала пологи, повернулася знову до роботи, вони це побачили і вирішили так ось, ну, типу, непомітно принести <chuckles> правильних дітей. Ну, звичайно, непомітно не вийшло. Е, був скандал великий, там все таке. Е, ну, виявилось, що я – це її дитина, ось ця Страшко. І, е, звичайно, це був дуже великий шок. І, наскільки я розумію, так потім по уривчатим, м, с- ну, що ми, до мене доходило, м, відомості, що, е, ну, мама це дуже важко переживала, м, вона сприймала це, ну, дуже, ем, негативно і, коротше, мене вона не сприймала. Так? І, е, вона, е, не могла там брати мене на руки, е, ну, давати якусь там безумовної, коротше, любові точно не було, <chuckles> була безумовна нелюбов. М, і перший, перший час я взагалі жила у, ну, дідуся з бабусею. М, як я, ну, я не пам'ятаю, звичайно, це ж перші, е, ці, е, я не пам'ятаю не себе в садочку. Коротше, я взагалі свого дитинства майже не пам'ятаю. О, ось. І для чого я це все взагалі, чому я пригадала, розповідала? М, тому що в мене завжди все життя була така якась, ну, по-перше, дуже велика самокритика. Я постійно, ну, я бачила всі, всі можливі, неможливі недоліки. І я взагалі заточена бачити недоліки, <chuckles> особливо у себе. І, м, я довго працювала, е, з цим в терапії, і постійно, ну, коротше, воно трошки послаблювалося, але взагалі я не могла зрозуміти, що це за внутрішній такий голос в-, в-, всередині, такий прям знищуючий. І коли ще раз ми дійшли до ось цієї, м, теми з народженням, з, прям з дитинством, е, то я зрозуміла, що я відчуваю до себе прям відразу, прям ось відразу <chuckles> таку, м, е, гидую собою. І що це, скоріш за все, ось ці мамини відчуття самих перших, е, я не знаю, годин мого життя.
І коли я це з'ясувала, ну, це відразу, звичайно, не пройшло, <laughs> знаєте, воно так чарівно не працює, але принаймні мені стало легше розділяти ці речі. І коли я, ну, прям таку прям відразу до себе я дійсно перестала відчувати. І тому важливо розуміти, звідки ноги, так? Чому це відбувається, чому ми відчуваємо те, що відчуваємо, бо часто це взагалі не наше почуття. І я хочу тут сьогодні саме в цьому відео ще наголосити на ще іншій стороні. Одна сторона – це відраза від мами, так? А інша сторона – це те, що та жінка, яка мене годувала перші три дні, вона мене приймала. Тобто вона, ну, бачила, що дитина не схожа на її, її попередніх дітей, бо в неї вже були діти. І, але вона приймала мене безумовно, яка я була. І я думаю, що це і дало мені взагалі якусь витривалість в майбутньому, взагалі якось щось робити, працювати з цим і взагалі не десь згинути, да, що якусь частку любові я отримала на початку, але не від рідної матері. І потім відбулася розлука. Так? І в мене ось ця штука, що, ну, воно ж, зараз я трошки, коли в теорію перейду, розповім, як формується сценарій, так? Але ось з цього він і формується. І мій сценарій був, що з тим, хто тебе любить, ти вимушений розстатися, а вимушений бути з тим, хто, ну, тебе не любить, скажімо так, особливо по, на початках. Так? І ось ці серії болючих розставань, причому такі ніби, знаєте, вимушені, ніби ні одна, ні інша сторона не хоче цього розриву, але він відбувається під примусом якихось, ну, сторонніх сил. Це прям постійно програвалося в моєму житті. І це було дуже боляче, і я не могла зрозуміти, що відбувається і чому. І, ну, зараз я розумію, що це, ну, явно сильно пов'язано, бо, е, ну, бо так працює сценарій. І так, щоб зробити невеличкий гачок вже на наступну серію, бо потім, звичайно, все якось змінювалося. Я не можу сказати, що там мама мене не любила, да, але я думаю, що особливо на такому ранішньому етапі, ну, тобто в двадцять років ще там, ну, явно не сформована ніяка критична там кора головного мозку і все. Ну, взагалі у моєї мами є нарцисична травма, нарцисичний якийсь процес.
І там дуже важливо, щоб все було на вищому рівні. І вона завжди, ну, завжди, <laughs> це було, що мама з красними дипломами, сама розумна, сама красива, просто ось, ну, най-най-най. Да? І, і потрібно, їй потрібно була найкрасивіша дитина, розумієте? А в неї ось отаке вийшло. І це травма була не тільки того, що, ну, самого факту, що діти поміняні, так, а ще дуже боляче, я думаю, вдарила по її его, що е, ну, вона така найпрекрасніша народила таку страшну дитину. <laughs> Знаєте. Потім, коли я вже перестала бути настільки страшною, да, <laughs> я думаю, що її ставлення теж е, змінилося, ну, в тому числі е, за рахунок цього, але, ну, не тільки, звичайно. Я не кажу, що вона мене не любила потім. Коли я робила це відео в Інстаграмі, якщо ви бачили, в мене взагалі ось історія мого життя, коли я аналізувала свій сценарій, я назвала своє життя ну, крізь терні до зірок. Знаєте, є такий латинський вислів «Per aspera ad astra», ну, він мені дуже якось до душі саме про мої переживання, бо дійсно мені здавалося, що я до тих зірок не вийду просто ніколи з цих лабіринтів тернистих. Це було дуже-дуже важко. Це історична <laughs> частина, скажімо так, частина історії. І я буду дуже вдячна, якщо ви будете давати якийсь там зворотній зв'язок в коментарях. Напишіть, яка, яка ваша історія, бо в терапії, взагалі в психотерапії є таке поняття, як історія народження. Це дуже важливо досліджувати, ну, бо там дуже багато закладається. Взагалі історія вагітності і пологів, як це все відбувалося, як дитину чекали, не чекали, раділи, не раділи, важкі пологи, не, ну, чи навпаки, ну, легкі. Це все дуже впливає, це закладає основи функціонування людини, психіки людини, ну, фізіології людини. Так? Це дуже-дуже важливо. Тому це досліджують. І я пропоную вам дізнатися, якщо ви не знаєте, спитайте у батьків, яка історія вашого народження взагалі. Мені буде дуже цікаво дізнатися, ви можете писати в коментарях тут, а взагалі у нас є спеціальний телеграм-канал, який називається «Проявлення», він теж прикріплений буде в описі. І там я буду давати завдання на пропрацювання, так, якісь практичні, і я дуже запрошую вас писати прямо там, в телеграм-каналі, я буду давати зворотній зв'язок, ну і ми можемо там спілкуватися. Тому переходьте і діліться своїми історіями, це буде дуже корисно всім, я думаю, бо просто так цікаво, що в мене дійсно ми познайомилися через Інстаграм з дівчиною, виявилося, що ми з одного міста, І виявилося, що її теж міняли в пологовому. Можливо, я сподіваюся, не так критично, але це такі історії бувають, <laughs> знаєте, я думала, що я така одна. Ні, не одна. Якщо у вас теж є такі історії, я з задоволенням почитаю. Тому переходимо до наступної частини теоретичної. І тут я хочу розповісти про таке, знаєте, основне базове поняття. Коли я почала вивчати транзакційний аналіз, це, мабуть, перше, що мене прям вразило, ну, дуже сильно. Це м, штука, яка називається в транзакційному протокол. Е, протокол – це е, все, що відбувається вперше. Тобто, знаєте, ось це, це відомий вислів Коко Шанель, що неможливо другий раз справити перше враження. Перше враження, воно перше, все, <laughs> немає іншого. І м, все, що відбувається вперше, воно записується прям, ну, дуже глибоко, і воно формує все, все інше. І коли людина тільки народжується, все відбувається вперше. Так? Перший крик, перша мама взяла на руки чи не взяла, перші годування, перший раз ходила в туалет, я не знаю, ну, все відбувається вперше. І те, як воно відбувається, воно формує нашу основу майбутнього життя. І так, звичайно, ми потім, в нас теж щось відбувається вперше, так, я не знаю, там перший раз перший клас, потім якесь перше кохання, перший секс, там, ну, все, що відбувається вперше, те, як воно проходило, воно формує наше ставлення до цього всього процесу взагалі. Тобто, якщо був перший, до прикладу, секс невдалий чи якесь насильство, то дуже важко буде потім отримувати задоволення від цього процесу, бо саме ось в основі він вже порушений. І те ж саме взагалі з життям. Так? Якщо, ну, ось на моєму прикладі, якщо е, в перші дні моя мама не була мені рада, то ось ця небажаність, вона залишилась на все життя. І, ну, це просто дуже-дуже-дуже багато роботи терапевтичної, щоб це якось привести до ладу. Да? Воно ніколи не вилікується. Ця травма, вона завжди буде, цей шрам завжди залишиться. Але з цим можна, звичайно, жити, можна роб-, ну, щось пропрацьовувати, але це те, що формує нас. Все, що відбувається вперше, нас формує. І ось ці протоколи, На основі того, що відбувається, ми підсвідомо приймаємо якісь рішення. Ну, звичайно, там, грудний малюк може, ну, він не може свідомо приймати якісь рішення, але все одно в нього закарбовується ось ці, ну, чи брали його на руки, так, чи його втішали, чи лишали там десь сам заспокоїться в своїй кроватці. Це все закладує відчуття себе, чи мене тут хочуть, люблять, і світ взагалі безпечний і реагує на мої потреби, або навпаки, я тут зайвий, мене тут не хочуть, не люблять, мої потреби нікому не важливі, і взагалі, що я тут роблю, незрозуміло. Так? І ось ці первинні процеси формують думку про себе, типу, я не потрібний, чи я неважливий, чи мої бажання нічого не варті, так, чи ну, там, світ небезпечний, якщо ну, батьки можуть бути просто відсутні, а можуть бути загрозливі. На основі того, що відбувається, на основі ось цих е, сформованих е, рішень про себе і, і уявлень про цей світ, ми е, формуємо своє життя. І якщо в нас в житті ось на початку все було небезпечно, ми будемо обирати, тобто небезпека – це буде наш, ну, знаєте, як в акваріумі водичка, в якої рибки плавають. Ну, людина не помічає, як створює навколо себе небезпеку. Це настільки звично для неї, це, ну, звична середа цього життя. І ну, щоб це побачити хоча б, що ти живеш в постійній небезпеці і ну, можна жити по-іншому, це може, ну, це може не відбутися за життя. Тобто е, в терапії вам можуть хоча б показати, що є інший шлях. А якщо ну, людина взагалі не доходить до терапії, да, то вона може ніколи не дізнатися, що можна жити по-іншому, що можна не відчувати постійну небезпеку, так, що можна впливати на те, що ти, ну, де ти знаходишся, що ти відчуваєш і як ти будуєш своє життя взагалі. Тому свої ось ці ранні рішення дуже важливо в терапії взагалі побачити, проаналізувати. І, ну, в транзакційному є навіть от окремий такий напрямок, який називається перерішення, тобто це свідомо з дорослого прийняти інші рішення про себе в своєму житті. І я вважаю, що дуже важливо це, ну, по-перше, це побачити взагалі, бо дуже важко щось змінювати, коли ти не знаєш, що відбувається, да? Ну, неможливо нічого змінити. Основне, що я хочу що я хотіла б донести ось в цьому епізоді, важливість першого разу. Це прям критично важливо. Це не, не вирок, знаєте, можна навчитися з цим жити, але те, як воно відбулося вперше, це вже не перепишеш ніяк. Так? Ви можете потім зробити там двадцять разів все добре, але перший раз поганий, він залишається, він записаний. І, ну, це просто для розуміння того, що вам може здаватися, що все нормально, нічого такого не було в житті, а, а ну, один раз нічого не значить, так, він не визначальний, але він може дуже впливати. І ось це потрібно розплутувати, побачити, і коли ви можете це бачити, ви можете впливати хоча б на свої рішення потім. Так? Ну, на сам цей процес вже не вплинеш. Хочу запропонувати вам декілька питань для самоаналізу, так, на які ви можете відповісти собі десь <laughs> краще письмово, чи в коментарях, чи в телеграм-каналі. Питання наступні. Я вже вперше казала, яка ваша історія народження? Важливо знати і розуміти свою історію народження, вона багато чого може пояснювати. Потім, які у вас ось ці первичні протоколи контакту, близькості, стосунків взагалі? Тобто, що відбувалося на перших етапах вашого життя, які були сформовані патерни взагалі взаємодії з, зі світом. Теж це важливо розуміти про себе. І третє питання, які рішення ви прийняли на основі того, що відбувалося? Так? Тобто, ну, до прикладу, там, світ безпечний і радий мені, чи світ небезпечний і мені тут не раді, там, чи я недостатня, так, чи зі мною щось не так. Зазвичай ми, ну, в цілому люди, які дивляться психологічні канали, я думаю, скоріш за все, мають якісь такі не дуже гарні рішення, бо інше воно було б не потрібно просто. Тому подумайте про це, проаналізуйте, і це дуже важливо. Якщо у вас є терапія, виносьте це в терапію, якщо ще не проробляли. Ось, якщо немає, ви можете, ну, знайти собі терапевта і почати, бо це дуже важливо, дуже важливо. Я не знаю, я амбасадор психотерапії, я вважаю, що вона потрібна кожному, <laughs> але дійсно не кожна людина може затримуватися в терапії. Так? Не в кожний період життя є готовність щось змінювати, тому Якщо ви хочете змінюватися, якщо ви втомилися від якогось нещасливого життя, то терапія – це вихід прям, ну, найшвидший. І ще далі в наступних серіях я буду розповідати, які ще виходи я пробувала і які не спрацювали. І тому я кажу, як людина, яка пройшла, спробувала, перевірила на собі не тільки терапію, а багато чого ще, і спрацювало тільки це. Тому я закликаю знаходити собі терапевта. Це прям <laughs> must have. Ось. І що в нас буде на наступній серії, що нас чекає? Вона буде називатися «Жертовність» або «Примус до жертовності». Як ми вчимося відмовлятися від себе, від своїх бажань. І там буде наступна історія про відмову від своїх бажань і що з цього вийшло. Тому я дуже сподіваюся вас побачити наступного разу через тиждень. Я закликаю вас підписатися на канал, на телеграм-канал, на інстаграм, бо це різні аспекти однієї теми і все ж таки трохи відрізняються матеріали. Думаю, що вам буде цікаво слідкувати за всім об'ємом інформації. І обов'язково пишіть свої враження, питання, спостереження в телеграм-каналі. Я буду відповідати. Обіцяю вам бути залученою в телеграмі, там можна будувати якийсь більш близький, тісний контакт. Тому я дуже вдячна, що ви були зі мною, дослухали до кінця. І до зустрічі!